Як я здійснила одну зі своїх мрій в Австралії і витратила на це майже 4 тисячі доларів. Так, я поїхала в Сідней на ті самі феєрверки. Я не знаю, як ви, але я з дитинства на Новий рік з батьками сідали дивитись телевізор в новорічну ніч, і першою країною, хто святкував Новий рік, була завжди Австралія, і показували ці феєрверки в Сіднеї. І я собі тоді сказала, що коли я опинюсь в Австралії, я обов'язково маю потрапити в Сідней на феєрверки в новорічну ніч. І так і сталося цього року. Я поїхала туди на 5 днів. А я дивилась феєрверки з корабля. Ти можеш купити собі квиток, туди входить їжа, напої, все безлімітно, скільки хочеш, можеш пити, алкоголь включно. Сідаєш на цей корабль о 7 вечора і повертаєшся назад в місто о 3 ранку. <laughs> Фейерверки тривали хвилин 15, але я не жалкую, що я обрала саме дивитися фейерверки з корабля, тому що люди займали собі місце біля опери та мосту, починаючи з 5 ранку. З 5 ранку. І в наступному році Австралія хоче зробити платний вхід, там, де насправді безплатно можна тобі перебувати, але в новорічну ніч вони хочуть брати з людей гроші, щоб не було такого скопчення людей в одному місці. Напишіть мені в коментарях, чи хтось так само дивився в дитинстві сіднейські феєрверки по телебаченню і мріяв потрапити і побачити їх вживу.